Вітаю, друзі, всіх на каналі. Сьогоднішнє відео поговоримо про підняття цін на комунальні послуги в Фінляндії. Писали в коментарях до відео, яке було знято більше року назад. Цікаво, наскільки зараз змінилися ціни на комунальні послуги. І так, почнемо з самого цікавого, це з отоплення. Отоплення це займає перше місце, так як в будинку найперше повинно бути тепло. Ось ви бачите зараз листок: за 1 МВт тепла 49 євро 60 центів. І плюс до цієї суми кожен місяць додається сума 17,05. Це абонплата, яка незалежно від того, скільки ви використовуєте, додається до квитанції. І от для прикладу, зимовий місяць було використано 1,34 МВт тепла. Для порівняння ми візьмемо 31 травня. Ось прийшла квитанція за 31 травня. В травні використали 0,434 МВт. І бачимо, що ціна піднялася. Зараз вона 54 євро 60 центів. Але от сам перусмаксу, сама абонплата не змінилася. Вона як була 165 євро в рік, що дорівнює 17,05 в місяць, так вона і залишилась. Щоб ви розуміли, яка кількість тепла використовується для обігріву будинку. От для прикладу, в січні було використано 1,2 МВт, в жовтні 1 МВт, травень було 0,43 МВт, а в липні 0,247 МВт. Це при тому, що це не лише тепло, а і тепла вода, сам підігрів води. Наступне, про що ми поговоримо, поговоримо про електроенергію. Електроенергія піднялася кругом, і Фінляндія не є виключенням, але в Фінляндії підписують договір на певний період. Хтось бере на рік, квартал, 2 роки або безстроково, і він постійно, от коли він піднімається, вони його піднімають. У нас контракт підписаний на 2 роки, ми маємо фіксовану ціну за електроенергію, але ціна за доставку і інші податки, які додаються, вони змінюються відповідно до змін в компанії. Для початку хочу розказати, з чого складається сама квитанція за оплату електроенергії, так як це не просто оплата за використаний кіловат електроенергії. Він складається з доставки і з самої оплати за електроенергію. Ось тут ви зараз бачите, для прикладу, взятий січень 2022 року.
Це є саме використання електроенергії за саму електроенергію. 5 центів 44 сотих за кіловат. Плюс ось абонплата 1 євро. Тобто це за саму бумагу. Потім до неї додається доставка. Доставка вже за місяць вони беруть оцей перусмаксу 9 євро 42 цента кожного місяця. Видно, тут вказано, що за місяць. Потім іде доставка. Доставка складається з трьох цін. Перше це 3 цента і плюс з енергетичного податку за кіловат 2 цента 70 за кіловат. І плюс плата за обслуговування 0,016 цента за кіловат. І якщо взяти оцей період, січень 22 року, то було використано 843 кВт, і разом було до оплати за цей період 111 євро 34 цента. Це оплата за електроенергію і за її доставку. Виходить так, що за кіловат в січні місяці 2022 року було 13 центів за кіловат. Якщо для порівняння ми візьмемо уже січень 2023 року, так як у нас фіксований, насправді я не знаю, чого ціна за електроенергію, за саму електроенергію змінена, не 5,44, а 4,8 цента за кіловат. І сама абонплата теж не 1 євро. Насправді не знаю, побачив лише цю інформацію, коли от готувався зняти відео, побачив оцю зміну. Ось, а от в самій доставці вже є зміни. Тут бачимо 3,9 цента, а було 3,7. Податок за кіловат не змінився і плата за обслуговування також не змінилась, але сама абонплата була 9 центів 43, а зараз уже 10,1 цент. І через рік ми використали 812 кВт і заплатили 105 євро. В середньому вийшло за кіловат 0,13 цента. Але хочу сказати, що це просто через те, що фіксована плата за енергію, яку ми купуємо. Зараз вже такої ціни немає і в середньому 13, 15, 20 центів за кіловат. Плюс оці всі доставка і все тому подібне. Тобто, то, що якщо ми маємо зараз 0,13 і в нас там, грубо кажучи, 5 центів, ми додаємо до цієї суми ще оцю різницю, якщо беремо там в районі 15 плюс 10 центів, ми будемо мати 22, 23, 25 центів за 1 кВт. Так, тепло є, світло в нас є, потрібно, щоб була ще вода. Воду платиш кожен місяць не по лічильнику, як ти використовуєш. Є фіксовані куби, за які ви оплачуєте. Вони їх розраховують в залежності від людей, скільки проживає в будинку. Для прикладу, 4 людини, 3 куба потрібно на людину, от 12 кубів на місяць. І от ви використали більше, але платите за 12, платите за 12. І от в кінці року вас просять відправити показник. Коли ви відправили показник, вони перераховують. От ви використовували десь більше, а десь менше, вийшли в ці рамки. Супер, нічого не доплачуєте, нічого не вертають. Перевиконали норму, скажімо так, використали більше, відповідно, потрібно буде доплатити. Використали менше, вам буде повернена та сума. І так, з чого складається сама квитанція за воду? Ми оплачуємо раз в 3 місяці, приходить рахунок. І ви бачите, тут за водовідведення за 3 місяці, відповідно, абонплата була 3 євро 92 цента в місяць. Виходить, вони рахують за 3 місяці. І точно так само чиста вода, що подається, вона рахується як теж абонплата за неї. За саму воду ми платимо в залежності від використання, за куб води 70 центів за куб води, це чистої, яка приходить вам в кран. І ми платимо за водовідведення. Водовідведення коштує 1 євро 93 цента за куб. І виходить, що ми, якщо використовуємо 26 кубів води за 3 місяці, до оплати ми оплачуємо 113 євро 93 цента. Виходить, куб води у нас з усіма вже додатковими платежами 4 євро 38 центів. Це ми говоримо за листопад 2022 року. Якщо для порівняння ми беремо 2023 року, бачимо, що абонплата змінилася вже 4 євро 70 центів. Вода 85 центів куб.
А водовідведення вже 2 євро 18 центів. Ми використали 24 куба за 3 місяці до оплати 125 євро 14 центів. Виходить куб води уже 5 євро 21 цент. Це куб води з доставкою, з бумагами, з водовідведенням. Оце ваш куб води. Не залежить, ви поливаєте траву чи ви миєтесь в душі. Ось така вартість води на даний момент у Фінляндії. Ну і наостанок залишилось вивіз сміття. У нас стоїть 600-літровий бак, один раз на місяць вивозиться сміття. Для прикладу візьмемо 2021 року. Один бак вивозу сміття коштував 10 євро 82 центи, плюс абонплата 2 євро 25 центів. І виходило, що бак сміття коштував 13 євро 7 центів. Для порівняння беремо уже 23-го року, де ми бачимо, що ціна за бак сміття 12 євро 8 центів, сама абонплата 3,25 теж піднялась. І в нас виходить, що бак на 600 літрів, який забирається раз в місяць, коштує 15 євро 33 центи. Виходить, що бак подорожчав на 2 євро 26 центів. Ось такі зміни відбулися в комунальних платежах в Фінляндії. Важко сказати про електроенергію, так як ціна залежить від вашого контракту. Контракт закінчився, підписали новий в залежності від часу, коли це робиться. Ми поставили сонячні панелі. Кому цікаво про сонячні панелі, переходьте по ссылці в опису. Якщо цікаво, можу також зняти відео про інші витрати на будинок, такі як податок, страховка на будинок і додаткові інші витрати, які є обов'язковими. Але все, що зв'язано з комунальними, саме опалення, вода, вивіз сміття і електроенергія, я думаю, ви почули вичерпну відповідь, наскільки що змінилося. Кому було цікаво, не забуваємо поставити лайк, підписатись на канал. Якщо є питання, пишіть в коментарях, завжди буду радий відповісти. До нових зустрічей! Всім гарного дня! Пока-пока!